Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. У цьому випуску ви дізнаєтесь, для чого у Сімферополі реконструкцію центру міста робили під снігом та дощем?
Пожалуйста, ребята, кладите чистый асфальт.
Чому кримські пляжі та набережні інтенсивно уходять під воду?
Лучше ничего не сделано.
Скільки років тепер потрібно працювати кримчанам, щоб назбирати хоча б на однокімнатну квартиру?
Работы, которые предлагаются, это 10-15 тысяч зарплат.
Та чому громадський транспорт на півострові встановлює нові рекорди в зростанні вартості квитків?
Мы уже привыкли к этому. Дешевле не будет.
Ви дивитесь Крим Реалії. Лише за останні роки Крим втратив декілька сотень тисяч квадратних метрів пляжів. Щороку море відвойовує в півострова від 1 до 7 метрів берега. Якщо нічого не робити, то Крим взагалі може залишитися без пляжів. У деяких місцях ситуація є вкрай критичною. Зимові шторми знову зруйнували набережну Сімеїза. Але ремонтувати її російські чиновники не поспішають. Чому? Відповіді шукали наші кореспонденти.
Ями на набережній Симеїза 2 метри завглибшки. Крізь промоїни в дамбі заливається вода. Зруйнована майже третина місцевої набережної. Валентина Васильівна, яка живе у селищі останні 5 років, радить ходити тут вкрай обережно.
Было плохо, нельзя было сказать, что было хорошо, <laughs> было плохо, а сейчас еще хуже. Для людей пока лучше ничего не сделано. И вы это видите наяву. Если год назад я видела одну дырку, то сейчас я вижу просто проваленную набережную. В Симеизе, в самом красивом месте Крыма.
Цій проблемі приблизно чверть століття. Сильний шторм у 92-му році зруйнував тільки-но побудований мол. Тоді хвилі сягали 10-12 метрів. Споруду так і не відновили. За відсутності молу утворилася течія, яка постійно вимиває морську гальку.
Причал, видите, уже нет причала, уже много лет. Да. Катера уже не подходят, да, конечно. Здесь уже опасная зона. Раньше можно было из Ялты приплыть на катере, искупаться. Вот мы сейчас вспоминаем даже, что мы плыли на катере, купались здесь, а потом поднимались и ехали на автобусе домой.
Протисувна дамба сильно зруйнувалася під час штормів 11 та 12 років. Утім, і сама по собі була крихкою, бо за радянських часів її звели пустотілою, засипавши всередину щебінь.
Кілька десятиріч ця територія була на балансі Кримського протизсувного управління. Капремонт не робили, хоча його проєкт був. Локальні роботи виконували за кошт місцевих підприємців. Їх місцева влада залучила до латання дірок і після анексії півострова. Ями засипали будівельним сміттям. Хтось навіть підпер бетонну плиту унітазом. Повністю полагодити набережну так і не спромоглися, провалля просто відгородили. Підконтрольна Кремлю ялтинська адміністрація начебто хоче витратити на ремонт 20 мільйонів рублів, але права на це немає.
Сама набережна перебуває на балансі державного закладу «Розпорядча дирекція майна Республіки Крим», і ми вкладати гроші з бюджету сюди поки не можемо. Зі свого боку, ми виходили з ініціативою передачі набережної Сімеїза на баланс муніципалітету, але законодавчо в даний час це неможливо.
Пляж і набережну все ж таки передали ялтинській адміністрації, але тимчасово, до листопада 2016 року. Строк уже вийшов, а ремонту немає. Місцеві втрачають надію на сезон. Усе, що є в Сімеїза – гірський пейзаж та море.
Поедете по таким ямам, ну, неприятное зрелище, вы сами видите. Я тоже бы неприятно. Да там еще плюс эти вот стоят, все обещали же удалить столбы железные, бывшие, вот это пирс, который был, остались, тоже, ну, как развалины все стоит.
Приїжджих уже поменшало, це помітила Валентина Васильівна, яка перебуває в селищі більшу частину року.
Врут все, что тут много людей отдыхающих. Видите, кроме меня никого нет. И не будет. А это накануне крещения.
20 мільйонів рублів, які готова дати на ремонт ялтинська влада, може вже й не вистачити, адже шторми невблаганні, руйнація триває. Масштабна реконструкція набережної та дамби запланована російською програмою соціально-економічного розвитку Криму та Севастополя. Вона розрахована аж до 2020 року. Але невідомо, скільки саме грошей виділять на Сімеїз і коли до нього дійде черга. Олександра Славіна для Крим Реалії.
Ви дивитесь Крим Реалії. Керівництво Сімферополя торік обіцяло, що до нового року місто отримає оновлений пішохідний центр. І хоча вулиці не потребували ремонту, на їхнє оновлення виділили понад 180 мільйонів рублів. Але чомусь центр виглядає зовсім не так, як було в проєкті, а місцями навіть гірше, ніж до ремонту. На що ж пішли гроші та на що взагалі був потрібен той ремонт, з'ясовували наші сімферопольські кореспонденти.
Це не світломузика, а коротке замикання. Нова електропроводка начебто не витримала новорічної ялинки. Пішохідний центр Сімферополя ремонтують з осені. Реконструкція ще триває, але проміжним результатом мало хто задоволений.
Вот этот вот асфальт очень сильно загрязняет мои новенькие ботинки. Пожалуйста, ребята, кладите чистый асфальт.
Решітки зливової каналізації вже заіржавіли. У щілинах між тротуарними плитками легко застрягнуть туфлі на шпильці. А цього дроту взагалі немає в плані реконструкції. Опитані нами жителі дивуються новому центру міста.
Отвратительно. Я вот вспоминаю свое детство. Идешь по улице Пушкина, и там такая, знаете, клумба была проложена, цветы. Ну зачем вот это вот? И так зелени в Симферополе нет. Зачем вот это все плиткой уложили?
Реконструкция центра города в целом, конечно же, неплохая, но почему-то в зимнее время ее сделали, и я боюсь, что к лету будут какие-нибудь такие изъяны, типа вот таких вот ям, они там уже видны, а сейчас почва там потает, высохнет и провалится, и опять переделывать. Вот это вот всех смущает абсолютно.
Такою реконструкція мала бути за планом. Прірву між картинкою та реальністю помітила й підконтрольна Росії місцева влада.
Как всегда, два русских вопроса. Исключительно, кто виноват, что делать. И кто виноват и что делать, тоже мы знаем.
Расскажите нам, кто виноват и что с этим будет делаться.
Да, значит, ну, естественно, кто делал, тот и виноват. И делал у нас подрядчик.
Натомість підрядник звинувачує владу. Мовляв, обмежила його в термінах. Брак обіцяє виправити за 10 днів, коли буде тепло і не дощитиме.
Устройство покрытий из тротуаров и асфальтовых дорог необходимо проводить в плюсовую погоду. Письма мы писали, но, к сожалению, контракт не продлевали, поэтому мы были вынуждены выполнять все работы.
Реконструкцією центру чомусь опікується один із теперішніх депутатів кримського парламенту. Цапом-відбувайлом він зробив погоду.
4 захода арктического холода. Такая последний раз погода была в 50-м году прошлого века. В те окна, которые были за этот декабрь, вложить все эти моменты, доработать, добить все эти края, доложить все эти моменты, вот верхнюю часть плитки, да, было достаточно сложно.
Ціна реконструкції 180 мільйонів рублів. Будівельникам заплатили 60%. Решту місцева влада обіцяє перерахувати після виправлення недоліків, а їх сила-силенна.
Там невозможно ничего переделать, там надо полностью 100% перекладывать всю плитку, менять полностью подложку, которая была подготовлена неподобающим образом, не в соответствии со СНИПами и ГОСТами. Центр Симферополя, опять-таки, был единственной привлекательной пешеходной зоной, где было не стыдно погулять, но она выглядела, знаете, как зуб во рту бомжа золотой.
Висловлювати масове незадоволення кримчанам не дозволяє російська влада, тож люди обурюються поодинці.
Если бы это, может быть, весной было, и весной закончили, и было бы посуху, и мы бы ходили все красивые и аккуратные, было бы здорово. Но когда Все <laughs> перекорежено, слов нет для выражения, не хватает. И просто спокойно сказать об этом не могу. Внутри все клокочет.
Минулого року влада Сімферополя відкрила дошку ганьби для чиновників, які не впоралися з обов'язками. Вулицями ганьби вже називають оновлений центр міста його жителі. Артур Гасприн для КримРеалії.
Ви дивитесь «Крим Реалії». У нашій студії кримський журналіст Сергій Мокрушин, він ведучий радіо «Крим Реалії» та автор Кримського центру журналістських розслідувань. Вітаю, Сергію.
Добрий вечір.
Сергію, ну таке питання. Да? Люди, кримчани і жителі Сімферополя часто жаліються і бідкаються на те, що в Сімферополі в дуже жахливому стані перебувають дороги, звичайної вулиці, якими вони ходять, їздять і так далі. Але виділяють гроші чомусь не на ремонт доріг, а на реконструкцію центра міста, який, до того ж, здається, був не так давно вже реконструйований. Чому так?
Ну, на ремонт доріг теж виділяють, але це інша вже історія. А от з центром Сімферополя так сталося, тому що так мало статися. Якщо подивитись, як взагалі готувалася ця реконструкція центру Сімферополя, як її проводили, хто проводив, то іншого результату бути не могло.
А хто ж її проводив?
Проводила фірма Крим Девелопмент, але справа в тому, що коли державна закупівля здорової людини, має оголошуватись тендер,
Так.
має відбутись конкурс, і той, хто запропонує найвигідніше для держави, в даному випадку для адміністрації Сімферополя окупованого, умови, той і отримує це замовлення. Я дивлюсь так, що конкурсу не було, тому що його слідів знайти не вдалося.
Ви не знайшли його слідів.
Так.
Ну, от дивіться, ще дуже цікавий момент. На весь благоустрій Сімферополя у 2016 році планувалося виділити 190 мільйонів рублів. З бюджету Сімферополя, власне, да? З них 180 мільйонів пішло саме на ці роботи у центрі міста. От чому так? Невже решта Сімферополя не потребує ремонту?
А так зручніше, тому що на одному об'єкті зручніше красти, ніж на кількох об'єктах. І коли треба зробити лише один об'єкт, так, ну, це зручніше.
Чому ви так думаєте?
Тому що якщо на кількох об'єктах працювати, то це треба кілька проєктів там, реконструкції зробити.
Так.
Це треба провести кілька тендерів, мабуть, якщо їх взагалі там будуть проводити. І відповідальності більше.
Зрозуміло. Дивіться, і ще таке питання. Як ви думаєте, от нащо було робити всі ці роботи з реконструкцією саме в зимовий період, коли Падає сніг, да йде дощ, ну і так далі. Люди бачать, що потім все це доведеться ще переробляти.
Ну, ми бачимо тенденцію таку по всьому зараз Кримському півострові наприкінці року дуже пожвавлюються усілякі роботи, і ремонтні, і будівельні для того, щоб встигнути засвоїти бюджетні кошти. Тільки для цього. І взагалі складається таке враження, що в Криму якісь роботи проводять тільки для того, щоб встигнути засвоїти бюджетні кошти. І з центром Сімферополя, до речі, та сама історія, тому що вони дуже поспішали.
А чи взагалі він був потрібний ремонт центру Сімферополя?
З огляду на те, що востаннє центр Сімферополя ремонтували у 2011 році, і що в самому Сімферополі є дуже багато вулиць, які потребують негайного ремонту, то я вважаю, що таке рішення ремонтувати ще раз центр Сімферополя було недоцільним.
А з чого воно тоді з'явилося таке рішення?
Тому що, по-перше, це кидається в око, що щось роблять в Сімферополі, в столиці, щось роблять. І, мабуть, легше ремонтувати там же, де все відремонтовано, і там, де комунікації в нормальному стані, ніж дійсно ремонтувати щось.
Дякую, Сергію. На реконструкцію центру Сімферополя було виділено 180 мільйонів рублів, а на утримання та ремонт усіх доріг по місту лише 46 мільйонів, тобто майже в 4 рази менше. До речі, українська влада в Криму виділяла на ремонт сімферопольських вулиць набагато більше грошей. Наприклад, у 2011 році це було в 5 разів більше. Отже, може, вже прийшов час кримчанам поставити питання до чиновників. А де гроші, шановні? Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Скільки десятків років кримчанам тепер потрібно збирати гроші, щоб купити невеличку квартиру? Та чому проїзд із Сімферополя до Севастополя звичайну електричку відтепер коштуватиме більше, ніж 100 рублів? Продовження програми дивіться за хвилину. Ви дивитесь «Крим Реалії». У 2014 році багато кримчан, особливо пенсійного віку, зраділи підвищенню соціальних виплат. Але вже за декілька місяців радість спала, одночасно з підвищенням цін. Зросли ціни на нерухомість, і для багатьох кримчан це означало, що їхня мрія на власні квадратні метри стає ще більш примарною. То скільки ж тепер кримчанам треба працювати років, щоб заробити на власне житло? Та хто складає конкуренцію кримським покупцям на ринку півострова, дізнаєтесь просто зараз.
Він зводить житло для інших, а про власне навіть не мріє. Микола – будівельник. Ми зустріли його на виході з міського центру зайнятості.
Зарплаты очень низкие и очень мало вакансий. В принципе, работы, которые предлагаются, это 10-15 тысяч зарплата. Ну, это смешно. Средняя цена квартир в Севастополе, если я не ошибаюсь, примерно 2,5 миллиона за квартиру, да? Вот. Даже если откладывать, ну, я не знаю, можно с 15 тысяч что-то отложить.
Скільки років на власну квартиру має збирати пересічний житель, підрахували російські аналітики. Севастополь очолив рейтинг найнедоступнішого житла. Місто обігнало навіть Москву, відому своїми захмарними цінами на нерухомість. У Севастополі квадратний метр житла вдвічі дешевший, а от доходи людей втричі нижчі. Для зручності ми перерахували рублі на гривні. Понад 100 років стільки треба заощаджувати севастопольцю, щоб стати власником 40 квадратних метрів житлової площі. У цілому ж для півострова цей показник менший – 65 років. Там і метр дешевший, і доходи трохи вищі. А от житель російської столиці із середньою зарплатнею назбирає на однокімнатну квартиру приблизно за 39 років. Тож москвичі охочіше беруть іпотеку. Менеджер Антон 5 років виплачує кредит. Повністю розплатитися за двокімнатну квартиру в найближчому Підмосков'ї сподівається вже за 10 років.
Я как бы работаю, все пока уверен, пока молодой, я как бы готов взять на себя такие как бы риски, но при этом я знаю, куда я вижу эту квартиру, я в ней живу, я могу снести стену, могу просверлить там дырку, то есть не беспокоиться о том, что это чья-то квартира, я там кому-то плачу деньги, это мое, я ежедневно стараюсь сделать так, чтобы как можно быстрее расплатиться с долгами, и это стало окончательно <laughs> моим.
Середня ціна на однокімнатну в Москві складає 6,5 мільйонів рублів. У Севастополі від 2,5 мільйонів.
Конечно, за зарплату не купишь <laughs> эту недвижимость.
От який портрет сьогоднішнього покупця севастопольської нерухомості малюють місцеві ріелтори.
Россияне из материковой России прилетают к нам на сделки, покупают домики у моря, земельные участки, с удовольствием покупают, хотят жить где тепло, где фрукты. Военнослужащие, основной покупатель сегодня у нас. Военная ипотека, бесплатно получают военные, молодые причем военные, там лейтенанты и старшины даже, получают себе квартиры и, ну, где-то в среднем около 3 миллионов рублей получается на такую покупку с кредитными средствами.
Ціни на севастопольське житло минулого року впали на 10-15%. Утім, для місцевих це мало що змінило. Ріелтори підрахували, що кожен другий покупець – виходець із Росії. Її жителі уподобали Севастополь. Олена Сорока, Єлена Поляковська, Севастополь, Москва.
Це програма «Крим Реалії», і ми продовжуємо. З нового року на півострові суттєво зросли ціни і на проїзд у громадському транспорті. Причому рекорд встановила Кримська залізниця. Квиток на електричку з Севастополя до Сімферополя, який до 2014 року можна було купити лише за 8 гривень, тепер коштуватиме більше ніж 100 рублів. Про інші тарифні сюрпризи у громадському транспорті Криму далі в нашому сюжеті.
У Сімферополі тролейбуси зустрічають пасажирів оголошенням про подорожчання проїзду. Поки що на 2 рублі, тобто майже на гривню. Хтось із пільговиків цьому навіть радіє.
Ха-ха. Правильно сделали, что подорожало. На троллейбусе лучше ездить, чем на маршрутках. Потому что маршрутки грубияны шофера и что угодно говорят. А троллейбус, вот шик, вот приехал на троллейбусе, такая прелесть. Мы <laughs> живем где? В России, в Советском Союзе мы живем. И у нас мы уже привыкли к этому. Дешевле не будет.
А что вы хотите, чтобы нигде ничего не дорожало? Везде все дорожает.
Все дорожает. И жизнь дорожает.
Что делать с этим?
<laughs> А что вы сделаете с этим? Вы ж начальству не начнете командовать, что снижайте. Так что <laughs> смиряться надо, да и все.
Цей приміський тролейбус – основний транспорт для багатьох сільських жителів Сімферопольського району. Тих, хто кожного дня їздить на навчання чи роботу до кримської столиці. Відтепер дорога туди й назад для них коштуватиме 70 рублів замість 40. Проїзд за найдовшим у Європі тролейбусним маршрутом обійдеться в 77 рублів до Алушти і в 122 до Ялти. Квитки подорожчали майже на 10%. Керівництво Кримської залізниці вихваляється. В минулому році в підприємства зросли прибутки.
Мы на пятую часть подняли, значит, вот объем перевозок по Крыму и на треть подняли доходные поступления.
Задля збільшення прибутків Кримська залізниця майже вдвічі підняла ціни на приміський проїзд. Із Сімферополя до Севастополя квиток коштував 58 рублів, а тепер 109. У Севастополі думають підвищити ціни на проїзд у маршрутках. Востаннє це робили восени.
Для обеспечения достаточного количества рейсов на этом маршруте нужно соответствующее финансовое обеспечение, которое может быть получено исключительно из оплаты населения по нашим услугам.
З лютого подорожчають місячні проїзні квитки на тролейбуси. Разові теж підскочать у півтора раза до 15 рублів. Але коли – поки не вирішено. Як аргумент, російська влада наводить ціни в сусідньому Краснодарі. Там разовий проїзд у тролейбусі коштує 23 рублі.
Я по датам не готов сказать, когда
Но если вы не приняли решение, значит, 1 января явно он не вводится. За месяц уведомления, правильно я понимаю?
Да.
Соответственно, когда вы определите сроки поднятия тарифа? Владимир Васильевич, когда? Можно сказать, в конце 2017 года.
Я предлагаю отдельно обсудить этот вопрос, потому что, может быть, стоит повышать в преддверии туристического сезона.
Підвищення цін на проїзд не лякає опитаних нами місцевих жителів.
Городу надо помогать? Надо. Бюджет нужно наполнять? Нужно наполнять. Пенсионерам льготы пусть будут. А кто работает, куда деваться? Платить надо.
Подорожание не такое большое будет. Пусть даже на 5 рублей там. Все равно будут ездить, деваться некуда.
Зміни не торкнуться 4 із 10 жителів Севастополя, бо вони мають пільги. Схожа ситуація в інших кримських населених пунктах. Але не всі впевнені, що найближчим часом безоплатний проїзд у тролейбусах не скасують.
А мне-то все равно. Я говорю, пока что бесплатно, но это, она говорит, недолго.
Будет хуже и хуже все. Будет хуже все.
Почему?
Ну, потому что будет хуже.
Про пільговий проїзд можна буде забути, якщо його не компенсуватимуть місцеві бюджети. Дехто з пенсіонерів побоїться монетизації пільг. Вона, скоріш за все, скасує безкоштовний проїзд у приміському залізничному транспорті. Артур Гасприн, Назар Ситник для Крим Реалії.
І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». А також щодня слухайте радіопрограми «Крим Реалії» на середніх хвилях на частоті 549 кГц, в тому числі і в окупованому Криму. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. Побачимось за тиждень.